Добрий день! Сьогодні я вам розкажу про цю книгу. Книга про історію України. Автор цієї книги Мирослав Кошик. Спочатку я вам розкажу, що таке історія. Історія — це розповідь про те, що було насправді. Наприклад, ти розповідаєш друзям про свої минулі події чи про щось видумане. Історія, тобто, це розповідь про минуле. Історія кожної країни нагадує на історію, ну, людини, яка народжується, має дитинство, юність та доросління. Також історія України має багато цікавих деталей, багато цікавої історії, та ми поважаємо цю історію. Наприклад, зміст. В цьому змісті написано про найважливіші події, які були в історії України. Наприклад, як усе починалось, коли був кам'яний вік, як люди жили, чи все як розпочиналось. Книжка тут 190 сторінок, картинки.
За 2 месяца.
Ось картинки. Чи почитати цю книжку, бо тут багато чого цікавого і багато секретів в історії України.